Вітаю! Якщо ви хочете відчути легкість лівій руці та зменшити напругу, це відео для вас. Причини, по яких ваша ліва рука при грі напружується, немало. Це може бути пов'язано з неправильною посадкою, відео з цього приводу є на каналі, але в більшості це пов'язано з чрезмірним притисканням струн. З цим сьогодні і будемо розбиратися. Зараз буде невеличка вправа, яка допоможе вам зменшити цю напругу. Вона в свій час допомогла мені, і я готовий поділитися її з вами. І так, для початку нам треба зменшити цю напругу взагалі, щоб її не було. Ви спитаєте, як це зробити? Показую. Граємо вправу з четвертого по перший палець вгору по кожній струні, вниз з першого по четвертий. Але є умова. Граємо ми лише торкаючись струни, не притискаючи її. Повинен бути такий глухий звучок. У вас може одразу не вийти, але після декількох повторів, я думаю, у вас вийде. Повинна вийти вправа від початку до кінця. Завдяки цій вправі ми максимально розслабляємо руку, граючи на контрасті. Після декількох повторів з розслабленою рукою ми додаємо стільки сил, скільки треба, щоб з'явився чистий звук. І граємо цю вправу наново, але вже звуком. Важливо зазначити, що ми намагаємося грати в максимально комфортному темпі. Занадто швидко цю вправу грати не треба. Тут у нас головне завдання – це контролювати натиск пальця на струну. Тобі ж тут у нас головний акцент на це. А темп ми беремо максимально комфортний, і також був би плюс, якби ви цю вправу робили максимально рівно. Після того, як ви зіграли вже зі звуком, ми наново граємо цю вправу. Тобі ж ми спочатку граємо з максимально розслабленими пальцями, і потім знову з натиском. І грати це треба, допоки вам не надоїсть. Але бажано не менше двох повторів. Важливо також сказати, що не завжди біль в лівій руці пов'язана з чрезмірним притисканням. Це може бути також пов'язано з інструментом, а саме з висотою струн. Вам треба перевірити висоту струни на першому та 12 ладі. У кожного інструмента є певна висота. В акустичній гітарі своя, в класичній своя і в електрогітарі також своя. Це робиться звичайною лінійкою. І тут, якщо у вас занадто високо стоять струни, це привід замислитись. Або звернутися до майстра, щоб він виправив цю проблему, або купити більш якісний інструмент, бо ви будете занадто напружувати свою ліву руку.
Додавайте вправу, яку ми сьогодні проходили, в свій арсенал, і я впевнений, ви здивуєтесь результатом. Також пишіть, як вам ця вправа, і якщо у вас є свої якісь рішення, як зменшити напругу в лівій руці, також не забудьте поділитися в коментарях. Я думаю, глядачам і мені буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі! Па-па!